5 дітей та 2 підлітків на Коломийщині торік захворіли на туберкульоз. Загалом кількість хворих зросла на 12%. Середній вік пацієнтів фтизіопульмонологічного диспансеру 35-40 років. А курс лікування може сягнути 2 років. Як це лікуватися понад півроку, знають пацієнти Ценявського відділення. Там були наші журналісти.
Лапша в середу щотижня. У нас вареники з картоплею, пельмені у нас щочетверга.
У Ценявському стаціонарі фтизіопульмонологічного диспансеру велику увагу приділяють харчуванню пацієнтів, адже їжа суттєво впливає на імунітет людини. А для хворих на туберкульоз імунітет відіграє чи не найважливішу роль.
Сьогодні на обід у нас буде суп з лапшою домашньою, буде гуляш, буде горохове пюре, капуста тушена, соус основний білий, масло, хліб і какао з молоком. М'ясне у нас є кожен день. Завдяки, скажімо так, дякуючи головному лікарю, який дбає про те, щоб було харчування дуже хворих дуже добре годують. Вона й вдома не так кожен. Різні перші страви кожен день є різні. Один день є борщ, другий день є розсольник, суп з лапшою домашньою, капусняк. Ну, кожен день є інше меню. Риба у нас 3 рази в тиждень і кисломолочні продукти теж 3 рази в тиждень. Молоко кипячене 2 рази в тиждень. Ну і сметана вже це само собою. Ну, харчування, кажу, не кожен так вдома харчується, як ми харчуємо хворих.
Про наш приїзд у Ценяві не знали, але тут на кухні ми побачили ідеальну чистоту, охайний посуд і доброзичливих працівників. Те саме у пральні. Є 3 сучасні машинки-автомат, спеціальні пристрої для дезінфекції одягу як хворих, так і медпрацівників.
Змінилося дуже багато. І дякую Віктору Васильовичу, нові машинки, в дуже прекрасному стані, перуть, не ломляться. Тут є приміщення в нас для замочування. Одна машина стирає, пере одні халати медперсоналу, одна для хворих, і ця теж ми все беремо, стараюся я.
Петру Васильовичу 58 років. Він уже півроку лежить у Ценявському стаціонарі, лікується від туберкульозу. Каже, відчувши усі принади цієї важкої хвороби, тепер переконаний, зволікати не можна. При перших ознаках сухот необхідно звертатися до медиків.
Температура піднялася, простив на вулиці, звернувся до лікаря, положили в лікарню. Вже шостий місяць. Друга група. З 11 року я хворію. Я в даний час обезбацилений, ну що треба місяць полежати. Ну, 3 місяці виходить. То до повного виздоровлення. Ліки нормальні, лікарі дуже хороші, медперсонал взагалі так відноситься дуже добросовісно до своїх обов'язків. Та що тут нарікань не може бути.
Ценявський стаціонар номер 1 Коломийського міжрайонного фтизіопульмонологічного диспансеру створений ще у 1953 році відомим нині покійним лікарем Богданом Крайником.
З 53-го року тут знаходилося відділення, в якому лікувалися хворі на туберкульоз, тубменінгіти і кістковий туберкульоз. На даний момент, значить, у нас На базі нашого відділення ми маємо таких два підрозділи: це відділення резистентного туберкульозу і хоспісне відділення.
Ценявське відділення розраховане на 50 ліжок. Тепер тут лікується 58 хворих. Переважна більшість із них – чоловіки працездатного віку, шестеро – жінки. Пацієнти із Коломийського, Надвірнянського, Снятинського та Городенківського районів. 15 із них не переносять інфекцію, інші – небезпечні для суспільства, поки не вилікуються. Деколи процес лікування може тривати 2 роки.
Переважна є більшість хворих у нас на даний момент Надвірнянський район і Коломия. Соціально-економічний стан в країні, що, знаєте, це трудові мігранти, хтось їздить на заробітки, підприємства стоять, державні підприємства, працездатне населення не зайняте у достатній мірі і переважно ведуть такий, знаєте, спосіб життя неправильний.
У Ценяві є всі умови для перебування хворих. Протитуберкульозні медикаменти безкоштовні, харчування, постійний догляд медиків. Єдине, що потребується від пацієнтів, це їхня присутність у медзакладі. Із 1996 року в Україні оголошена епідемія туберкульозу. Наразі ситуація начебто стабільна, але ріст захворюваності спостерігається, розповідає головний лікар фтизіопульмонологічного диспансеру Віктор Титик.
За підсумками 2012 року у нас захворіло в районі на 12% більше людей, ніж у 2011 році. Хоча водночас на 15% зменшилась запущеність серед вперше виявлених хворих, що говорить про те, що стали більш своєчасно виявляти хворих на туберкульоз, і це покращує перспективи вилікування від туберкульозу.
Впливає на цю картину соціально-економічний стан в державі і в кожній сім'ї, зокрема. Найчастіше хворіють на туберкульоз соціально незахищені люди, без постійного місця проживання, колишні ув'язнені, хворі на СНІД. А ще зростає кількість хворих на мультирезистентний туберкульоз.
Така форма туберкульозу, лікування якого вимагає більше часу, і не всі препарати, якими лікується туберкульоз, є дієві на цей вид палички. Захворюють на мультирезистентний туберкульоз особи, які з певних причин перервали лікування в минулому. Також виявлено в минулому році 5 дітей і 2 підлітків. Хоча у 2011 році захворів один підліток і одна дитина.
Основне, як і в будь-якій важкій хворобі, це її профілактика, каже Віктор Титик. Раз у рік проходити флюорографію, нормально харчуватися, не нервуватися, а ще проводити певні щеплення.
Велике значення має, якщо серед дітей це є проба МАНТУ. Хотів би наголосити у зв'язку з цим, що проба МАНТУ це не є Прививка – це є звичайна проба, щоб батьки не боялися робити дану пробу. Вона вказує про наявність інфекції в організмі дитини. І якщо вперше у дитини є позитивна проба манту чи значний віраж даної проби, то необхідно своєчасно звернутися до лікаря на дообстеження. Також одним із важливих методів обстеження на туберкульоз на даному етапі являється мікроскопія мазка. Якщо хворий кашляє і виділяє мокроту, то він повинен звернутися до лікаря і йому проведуть даний вид обстеження. Цим методом обстеження повинні володіти і володіють всі лаборанти амбулаторій загальної практики сімейної медицини. І це є недороговартісний, а також є хороший аналіз для того, щоб виявити наявність мікобактерій туберкульозу у мокроті.
Кашель, підвищення температури, біль у грудях – усі ці симптоми можуть свідчити про присутність палички Коха в організмі. Щоб себе заспокоїти, а якщо треба пролікувати, при перших ознаках туберкульозу необхідно звернутися до лікаря.